І так, привіт, любі друзі. Бігленький такий стрім. Аріада із стекляною дверю. Вітрина підвода. Там епопія, це понятно. Вперше просто бачу зі стекляшкою саме. Вийшов з ладу вентилятор, до мене ремонтовано, обрізаний контур. Вже стоїть культурн. Довго працював, походу, без вінта. Конденсатор пусковий дуже сильно піджарив реле. Ну і забитий наглухо. Все понятно. Якби зараз ремонтуємо, чистимо. Кому цікавий матеріал, коментуйте. Яких ще відео хочете побачити на каналі. Ну, якби на цьому продовження знімати далі не бачу сенсу. Зараз це все складаємо, чистимо і все буде працювати. Всім па-па і файних ремонтів!